Доброго дня! Купили в інтернеті от таку лампочку. Вона має світити без світла. І вона так і світить без світла, бо має при собі акумулятор. От і сама лампочка така. Її показники. Світить вона ось так, без світла. Коли вона в сеті, вона світить яскравіше. Але от пару годин не було світла, дві години. І вона почала тускніти. Я думаю, що вона просто не, не встигла е, зарядитись до кінця. От такі великі акумулятори, два штуки. Заряджається вона, коли включена в сіть і включено світло.